Віталій Птелішахів грає проти Пончо Черем. Мексика, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять. Пончо. Захист Німцовича, система Земіша. Так. На цей хід кінь аш три. Він хоче мені дати шах. А кінь перекриває тут. На жі три удар, удар, а кінь захищений. Ну, треба було помінятись, можливо, зразу. Не подумав трошки. Зараз подумаю. А потім є три. Хочеш коня, типу, знищити, да, мабуть? Ну, як мінімум, кінь в два є хід. Від центру він ще зараз всі пішаків втратить, а мене в центр має залишитись, тому виглядає за нього це так собі. Кінь на краю, бе шість хід. Пішаки під бой віддає. Просто заради того, щоб тут щось зробити. Ну, що далі? Джоні. Вже чотири зіграю навіть. Навіть зіграю вже чотири. От взяв і зіграв. Так. Тепер тут візьму і зіграю Е чотири. Тепер у мене центр, що у нас не може не радувати. Центр забирає поля і обмежує легкі фігури. Тепер мені треба розкрутити ж трошечки. Кудись поставити по-людські фігури. Щоб вони не попали під темп. Але в бліц часу мало, тому ідеально все не розставиться.
Можна якусь пастку зробити. Взяли шах, кінь взяли, взяли. Він навряд чи на це піде. Ну, поки що так зіграю. По-простецьки. Не хочу на це чотири, тут слон активний, але він, можливо, під бой якийсь підпаде. Підпаде. Не знаю. Так. Нулі. Це п'ять. Це п'ять, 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 це п'ять. Це п'ять. Я б думав сюди піти, ти підеш сюди. Ну, давай. І Е п'ять. Еф чотири, не знаю. Еф чотири, потім же п'ять. Тут кінь буде, звісно, стояти. Але ми потім ще еф чотири, аш п'ять підготуємо. сто ходів пішаками в дебюті. Зазвичай це погано, але якщо суперник грає. Ну, неважливо. Неважливо, як він грає. Це означає, що і ми можемо побалуватись. Так. Добре, давай тоді заберемо у нього поле. Поле. Ну, він хоче штовхати пішака, так? Окей. Я своїх буду штовхати, мабуть. І мені треба з конем щось вигадати. Бо він тут... Ну, добре, давай просто нападемо поки що, що ти зробиш? Все-таки фігури мають у нас грати. Так, ти просто захистився. Так. Ферзь де чотири, тут ферзь кудись прийде, да? А чотири. Ну, давай так поки. Будемо трима- тримати трошечки тут якийсь прикольчик. Так. Вперед. Та давай. Ти тут, правда, з'їси. Не знаю. Ж п'ять давай почнемо. З цього ходу. Ну, і аш чотири, мабуть. А, отак от можна. Ти дивись.
Що вичворяє, да? Ну, ось і кінь тут пригодився. Тепер еф чотири хочу піти. З нападом. Тут потім, а може і зразу заберу. Так, ну, по-перше, у нас такий хід є. Білі поля слабкі. Ну, тут вже якби реалізуємо, трансформуємо нашу перевагу. Атаку на короля. Так. Атака атакою. Давай, може так. Взяв. Ніфіга. Шах. Ти хочеш втекти, да? Давай такий шах. Нарешті! І пішаки нам допомогли мат поставити. Я думав, зараз випущу знову. Всі вісімдесят п'ять на сімдесят два. Ну, от, якби з принципів розвитку дебюту, взагалі, та й шахів. Потрібно боротися за центр, виводити фігури. Потрібно, щоб фігури взаємодіяли, проявляли максимальну активність. Кінь на краю, якби, проявляє не максимальну активність. Це просто гра на пастку, що я зіграю, типу так, він дасть шах. Не так ловили не раз, питань нема. Для бліца, щоб швидко грати, можна так грати, але якщо грати не швидко і подумати, то якби захиститись від однієї загрози і позиція чорних така собі. Б шість, повільний хід, він якби нормальний, звісно, хід, щоб розвивати слона, але не такий активний. І за центр він не бореться. Тобто це час, витрачаєш час. Різкий хід, взаємодії з поганими якби ходами, не сильними. Це означає, що ти якби можеш і втратити свій центр. Мені треба було зіграти Е чотири. Мені треба було жорстко зразу зіграти. І знову ж таки, уже активний хід, але всі фігури не грають, один кінь на краю.
Ну і тепер білі якби грають пішаками, захоплюють простір. І купа пішаків, а легкі фігури просто впираються в них. І велика просторова перевага. Король залишився в центрі. Ще й на, ну, можна сказати, на, в центрі, на королівському просторі захопили, на ферзовому чорних, але все рівно мало тут можливостей у них. З королем в центрі це великі проблеми. Ну і ще є F шість. Нічого так не послабляє. Якби королівський фланг, як ходи пішаками F. Тараш казав. Ось. Я також ходжу пішаком F, але в мене тут центр. Я контролюю центр, тому моя флангова атака приносить плоди. Його флангові атаки без центру не приносять плоди. Так, ну тут вже F треба було зіграти. Багато ходів хороших, слона три, да. Щоб дивитись всю дошку треба, звісно. І слон три відрізає короля. Тура це п'ять. Потім уже Ж F. Якщо кінь, то, мабуть. А, просто забираємо туру. Ну, добре, тоді. Щоб вже тоді дивитись цей варіант. Так, ну окей, нормально. Мат є мат.